Субота, 20:30. Підсумовуємо події тижня, що минає. Розкажемо про пікети. Один під стінами обласної ради. Мешканці області знову з транспортними вимогами. Інший у самому центрі міста. Науковці просили не кидати їх на призволяще. Ще про ЖЕКи, які невдовзі зникнуть назавжди, і оцінки первачкам, які уже зовсім скоро теж не з'являтимуться в щоденниках. Про це, з-поміж іншого, вже за мить. Ми аналізуємо, висновки робите ви. В ефірі «Про тиждень». Вечір добрий. Понад 40 населених пунктів області матимуть газ. Цього тижня на сесії обласної ради ухвалили програму газифікації Львівщини. Для цього із обласного бюджету надали 3 мільйони гривень. 2016-го ремонтуватимуть також і автошляхи області. На дороги планують понад 280 мільйонів. А ще кошти обласні обранці дали на поповнення бібліотечних фондів. На це передбачили 900 тисяч гривень. Та поки депутати голосували, під стінами ради знову пікетували. Зі своїми маршрутними питаннями укотре прийшли мешканці області і вкотре вимагали не переносити кінцеві зупинки приміських маршрутів на околиці міста. Мітингувальники ледь не спричинили транспортний колапс у Львові, бо перекрили вулицю Підвальну. Чи почули людей і за що ще голосували депутати, розкаже Ірина Качмарик.
Львів'яни пікетують. Мешканці області знову під стінами обласної ради. Цього разу більшість пасажирів приміського транспорту, а не водіїв.
Вони хочуть, щоб маршрутки ходили тільки до Стрийського автовокзалу, а далі бери, плати гроші і їдь собі де хочеш. А так маршрутки йдуть, і людина собі на любій зупинці може вийти. От ми приїхали, щоб насамперед на відео ми їм це розтолкуємо.
Пікетують довго та наполегливо, перекрили навіть вулицю Підвальну. Центр у заторах.
Якщо люди доїжджають до крайньої автостанції, вони потім ще змушені платити як мінімум 8 гривень, по 4 гривні в кожну сторону. Ну а якщо порахувати дні, то це занадто великі видатки для людей. І ми повинні знайти рішення, яким чином, щоб транспорт довозив людей туди, де їм вигідно і де вони не будуть нести додаткових витрат.
До якої точки наразі невідомо, але їздитимуть гарними дорогами. Львівська обласна рада затвердила програму розвитку дорожньої інфраструктури. На ремонт доріг кожен район області отримає приблизно по 5 мільйонів гривень.
Дана програма передбачає два напрямки. Перший напрямок – це є фінансування робіт, пов'язаних з освітленням пішохідних переходів у межах населених пунктів. Це на даний вид заходів передбачено 5 мільйонів гривень і 275,5 мільйонів, 277,5 мільйонів, перепрошую, передбачено Роботи, пов'язані із ремонтом доріг загального користування та комунальної власності.
Також цього року на Львівщині завершать будівництво декількох підвідних газопроводів. Відтак вже незабаром більше 40 населених пунктів області матимуть блакитне паливо.
Програма має критерії – це ступінь будівельної готовності, тобто ті села, які мають найвищий ступінь будівельної готовності, вони будуть першочергово фінансувати, щоб ми могли їх завершити і запустити людям газ. Це є такі основні критерії. Крім того, органами місцевого самоврядування необхідно передбачити співфінансування не менше 10% на завершення під будівництва підвідних газопроводів. І програма розрахована на 3 роки, загальна вартість її – це понад 26 мільйонів гривень.
Ще обласні обранці дали майже мільйон гривень на бібліотеки. Ці кошти спрямовані на поповнення бібліотечного фонду та комп'ютеризацію книгозбірень. Однак на всіх закупити техніки не вдасться, тому проведуть конкурс.
Цей конкурс буде обласний, але позиція депутатів є така, що кошти 300 тисяч гривень, оскільки вони є невеликі, що вони не були акумулювалися в конкретному районі, приблизно по 15 тисяч буде розподілено на кожен район. У нас є 20 районів.
На решту грошей закуплять періодику та книги. Акцент роблять на шкільну програму та найпопулярніші видання. Обласна бібліотека для дітей уже йде в ногу з часом. Аби заохотити школярів до читання, тут створили електронну читальню. За допомогою QR-коду смартфон зчитує, де перебуває книга, і видає цю інформацію на гаджеті. Посадовці ж планують реформувати бібліотеки впродовж цього року. Основний акцент роблять на інтерактивності. І наголошують, кожна бібліотека, окрім коштів із обласного бюджету, повинна шукати і інші шляхи поповнення бібліотечного фонду чи технічної бази. Ірина Качмарик, «Про тиждень».
І ще на тему автостанцій. Допоки одні вимагають не переносити кінцеві зупинки, інші просять довести до ладу ті, що є. Стан автостанції номер 4, що на вулиці Шевченка, поряд із Янівським кладовищем, вже не один рік обурює подорожніх у Яворівському напрямку. Бруд, дощ, дитячий плач, скиглення пенсіонерів, сварки між водіями, скрегіт гальм та сигнали авто не дають спокою ні мертвим, ні живим. Люди вже не нарікають, волають про відсутність елементарних вигод, зручних платформ для посадки пасажирів, лавочок та завжди зачинений біотуалет. Скаржаться і водії – ні тобі відпочити, ні рушити без порушення правил дорожнього руху. Чи зміниться ситуація і коли, з'ясовував Віталій Гамадин.
Содом і Гомора поряд із найповажнішим кладовищем у місті. Сотні пасажирів щодня тут мордуються просто неба, беручи приступом не лише маршрутки Яворівського напрямку, а й туалет на кладовищі.
Певно, що некомфортно, треба, щоб була якась стоянка.
Тут, наприклад, раніше 9 годин білет не купиш. От я пішла взяти, наприклад, я можу платити водію, але як мені треба білет офіційно, може, я буду без місця.
Зробити накриття і вистачає. Ну і пару лавочок для старших.
Якщо сходити в туалет, тут є де сходити в туалет?
Є на цвинтарі.
На цвинтарі.
Та й самі водії так званої АС-4 скаржаться на нелюдські умови. Тут ніде перекусити, відпочити з дороги чи просто сходити у туалет.
Самі бачите, тут куди? Тут нема нікуди йти, нема ніяких умов. Було би краще, якби було десь пообідати, десь посидіти, віддихнути. Тут неможливо.
І хоч біовбиральня на території станції є, однак вона завжди під замком, а чарівний ключик у касирки. Жінка облаштувала там собі бізнес. Не на камеру водії зізнаються, туалет таки час від часу відчиняють, однак за це потрібно заплатити. Більше того, касир «Універсал» за окремі гроші і запашною кавою пригостить. Та сьогодні жінка була не в настрої. Скільки це коштує?
Нічого не коштує, безкоштовно для пасажирів.
Ну от пасажири кажуть, що не відчиняють туалет, що змушені ходити на Янівське кладовище. Можете пояснити це?
Покажіть мені такого пасажира.
Ні, я вам кажу, що як є, що я вам буду його приводити сюди. Також, виїжджаючи на рейс щодо автостанції, маршрутчики, самі цього не бажаючи, порушують правила.
Незручно тут виїжджати, тут хочуть пропустять. Тільки надія на те, що шофер тебе пропустить. І все.
Ще у 2013-му люди збирали підписи та відправляли запит до обласних і до народних депутатів, аби облаштувати належним чином автостанцію. В той час обіцяли уже за півроку зробити станцію комфортною, обіцяють і зараз.
Наскільки мені відомо, міською радою вже є відведена земельна ділянка під будівництво нової автостанції, великої, потужної, яка вже зможе приймати всі транспортні засоби Яворівського напрямку, бо станом на сьогодні на вулицю Шевченка до АС-4 їздять тільки транспортні засоби Яворівського напрямку.
До слова, Яворівський район – один з найбільших за територією і за кількістю населення у Львівській області. Отож, пасажиропотік потужний. Кілька років тому влада у Львові мала намір обладнати в районі Рясне сучасну АЕС на всі яворівські напрямки. Однак цього так і не зробила. Віталій Гамадин, «Про тиждень».
Без фундаментальної науки Україна – країна третього світу. Саме так резонно вважають працівники галузі. Плакати з такими написами і не тільки цього тижня принесли науковці Львова на всеукраїнську акцію протесту. В центр міста вийшли кількасот працівників 15 установ Національної академії наук Львівщини і вимагали не знищувати фундаментальну науку в Україні. Закликали уряд та президента переглянути фінансування науково-дослідних установ. Нагадаю, у держбюджеті 2016 урізали видатки Національної академії наук України та зменшили замовлення на розробки українських вчених. А це, як вважають самі науковці, кидає працівників галузі по всій країні на грань виживання. Докладніше Ольга Матейчук.
Наука без грошей. На центральну площу Львова вийшли обурені науковці. Вони вимагають від держави належно фінансувати галузь, бо ж цьогоріч грошей з держбюджету бракує навіть на зарплатню.
Академії наук скорочено фінансування порівняно з минулим роком на 12,2%, що менше від всього лиш навсього мінімальних потреб академії на 26%. Тобто установам Львівщини за результатами коштів, які доведені в першому кварталі, бракує грошей навіть на захищені статті, такі як оплата праці і виплата комунальних послуг. Я вже не говорю про посилення матеріально-технічної бази.
Ба більше, під час реформування повинна відбутися оптимізація чисельності наукових структур, а це означатиме звільнення працівників подекуди до 40%. Як наслідок – безробіття і цілком ймовірно, що вітчизняні мізки працюватимуть на розвиток наук в інших країнах.
Реформи шляхом математичного скорочення фінансування на зарплату не проводяться. Це називається іншим словом. То мусить бути загальне бачення стратегічне, якою має бути академія в майбутньому.
Сьогодні Львівська обласна державна адміністрація висловлює свою солідарність і підтримку вимогам науковців, бо фінансування науки – це фінансування державної безпеки України. Звичайно, що потрібно реформувати Національну академію наук.
У цій львівській лабораторії винайшли портативний прилад «Скоп-8». Він призначений для діагностування будь-якого об'єкту. Апарат визначає, де потенційно очікувати руйнування моста чи крану. Така собі УЗД, але для техніки. Суто вітчизняний винахід, втілений, що головне, на нашому ж виробництві. Однак науковці побоюються, що на голодному пайку, який пропонує держава, цей відділ зникне. Наразі ж, аби вберегти кадровий потенціал у цій науковій установі, працівники перейшли на неповний робочий день.
Це означає, що цей напрям, який ми вже довели до конкретного застосування, до конкретної вимірювальної системи, ну, мабуть, прийдеться закрити.
Протестувальники кажуть, таку акцію планують у всіх наукових центрах країни. Потім підуть під стіни Кабміну і вимагатимуть свого. Ольга Матейчик, «Про тиждень».
Україна і Канада надалі співпрацюватимуть у військовій сфері. Керівники оборонних відомств двох держав обговорили перебіг реалізації існуючих програм військового співробітництва, а також визначили перспективні напрямки партнерства. На Яворівському полігоні військові ознайомились із навчально-тренувальною базою, відвідали комплекс лазерної імітації бою та вишколи на кількох навчальних ділянках за участю канадських інструкторів.
Співпраця України з Канадою є унікальним явищем. Я спостерігав за сьогоднішніми тренуваннями і зрозумів, що українські військові показують себе дуже достойно. Ми обіцяємо і надалі допомагати Україні.
Нам дуже потрібна дорадча допомога військових з Канади, тому що у нас склали дуже, дуже дружні взаємовідношення. Збройні сили України і українці вірять Канаді. І я переконаний, що та співпраця дуже буде корисна для Збройних сил і Міністерства оборони України.
Про інші важливі події тижня, що минає, далі в короткому огляді. Майже 3 мільйони гривень із міського бюджету виділили на осучаснення обладнання у пологовому будинку номер 1, що на вулиці Мечникова. Також нове обладнання отримує Охматдит. Кошти для придбання медичних апаратів лікарні надали в межах грантової допомоги від уряду Японії. Партнерську угоду про реалізацію проекту підписали голова Львівської обласної ради та представники обласної дитячої клінічної лікарні «Охматдит». Львів онлайн. На сесії Львівської міської ради ухвалили програму цифрового перетворення Львова до 2020 року. Одне із ключових завдань цієї програми – перевести всі послуги, які надаються в місті, в електронний формат. До однієї бази тепер потрібно вносити дані і про тварин. Усі власники собак зобов'язані реєструвати домашніх улюбленців, а за безвідповідальне та жорстоке ставлення до них передбачено адміністративну і кримінальну відповідальність. Донбас і Крим. Ціна повернення. Монографію з такою назвою презентували в Франковому виші. Книгу написали науковці із Національного інституту стратегічних досліджень. На майже 500 сторінок вчені виклали все про реальні втрати України за час російсько-української війни та розповіли про можливі шляхи повернення окупованих територій до складу нашої держави. Цими вихідними у Львові відбірковий конкурс фестивалю «Червона рута». Триває він у шести найпопулярніших музичних жанрах – популярної, сучасної танцювальної, рок, акустичної, іншої музики та українського автентичного фольклору. Відбіркові конкурси фестивалю «Червона рута» відбуватимуться у 24 найбільших містах України з березня до листопада 2016-го. У кожному місті визначать переможців, які отримують право виступати у фіналі фестивалю, який запланований на наступний рік. Мета конкурсу – залучити українську молодь до формування патріотичної свідомості через музику, знайти таланти та вивести їх на велику сцену. Кінець епохи ЖЕКів. Замість них ОСББ. З 1 липня одні зникнуть назавжди, інші стануть одним із варіантів управління житловим фондом. Україною крокує реформа ЖКГ. Ще минулого року парламент зобов'язав мешканців багатоповерхівок об'єднуватись і самостійно керувати своїми квадратними метрами та приміщеннями поза ними. Як варіант створити ОСББ або ж знайти компанію-управителя, яка і буде займатися господарством споруди. Якщо ж люди не згуртуються і не оберуть альтернативу, то влада сама вирішуватиме, хто буде обслуговувати багатоповерхівки. На конкурсній основі оберуть керуючого. Як просувається реформа у Львові, питала Ірина Коненець.
Вони не чекали липня, зібрались усім будинком та вирішили створити ОСББ. Головою буде їхній же сусід, пан Сергій. Чоловік наразі є директором крамниці, відтак має потрібний досвід менеджера.
Ми там рахували 30% від тих надходжень, які кожен мешканець дає, ну, квартплату платить, це буде залишатися в фонді ОСББ.
Таким чином хоче поступово поліпшити вигляд свого будинку. Проситимуть і міські гроші. Для цього вже замовили експертизу. Бо ж дах старий, а балкони та стіни взялися тріщинами. Роботу мешканці готові виконати власноруч.
Робоча сила то є 50% вартості виконаних робіт. От. А на матеріали, як кажуть, там за деякий час, то ми назбираємо. От. І от, власне, утворення ОСББ, то спонукає до того, що всіх є одна ціль. Розумієте, що ніхто не розраховує на ЖЕКи.
А це вже інший район Львова. Цей будинок – чудовий приклад того, як функціонує ОСББ. Об'єднання співвласників багатоквартирних будинків тут створили ще в 1997 році. З тих пір головою правління є пан Любомир.
Затверджуємо план нашої діяльності на рік і кошторис, тобто ми оцінюємо в грошах, скільки ці роботи, які нам потрібно буде виконати, скільки вони можуть потягнути. І ми розраховуємо потім на квадратний метр, скільки це вийде.
Усі витрати ретельно фіксують в оголошеннях на вхідних дверях, аби кожен мешканець їх бачив. Та окрім власних грошей, мешканці долучаються до найрізноманітніших державних та закордонних програм із підтримки багатоповерхівок. Нещодавно державним коштом поміняли вікна на сходових клітках.
З 26 тисяч гривень ми заплатили тільки 6 тисяч. А 20 тисяч ми отримали відшкодування, причому отримали своєчасне відшкодування. Але потрібно було до цього досить находитися, назбирати різні папери.
Аби усьому цьому навчитись, при міській раді створили спеціальний відділ супроводу ОСББ. Тут детально розкажуть, що потрібно, аби створити об'єднання співвласників багатоквартирних будинків та як правильно ним управляти.
Відбуваються установчі збори, на яких мешканці голосують за створення ОСББ, підписуються певні документи, протокол установчих зборів, а також оформляється статут належним чином і віддається в державну управління державної реєстрації.
Водночас фахівці наголошують, для того, щоб нове законодавство повноцінно запрацювало, слід доконечно змінити систему управління тарифної політики та звикати до конкуренції на ринку послуг.
Поки ми не змінимо виробника з надзвичайно високих затрат, що є тарифна політика, тарифи, ми нічого не зможемо зробити. Тобто сьогодні неконкурентна наша економіка, наше виробництво неконкурентне і не платіжоспроможне нас громадяни.
Попри все, Львів лідирує зі створення ОСББ в Україні. У понад 6 сотнях будинках вже функціонують об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Ірина Кунинець, «Про тиждень».
І ще про реформи, які торкнулись чи не усіх сфер життя країни. Поговоримо про освіту. Цього разу проект новацій хочуть подати на розгляд Верховної Ради до початку навчального року. І коли його таки ухвалять, чинності набере він аж з 2018-го. З ним уже знайомляться вчителі, батьки та експерти. Чи не найбільше обговорюють перспективу скасування оцінок для учнів перших-третіх класів. У реформі, що її підготувало Міносвіти, вчителям пропонують перейти на критерії «молодець», «добре», «чудово» та «мені сумно». Тож перші записи у школярських щоденниках з'являться аж у четвертому класі, а замість п'ятірок чи одиниць будуть символи. Ба більше, тривалість уроків для молодших класів пропонують урізати, а число учнів в одному класі зменшити до 25. Як ставляться до новацій самі вчителі, цього тижня питали журналісти «Про тижня».
Без оцінок з фізкультури. Така система діє вже впродовж 4 років. Для заохочення у щоденник все ж ставлять відмітки, однак в атестаті лише зараховано. Вчителі ж, аби підготувати учнів до старшої школи, оцінюють їх за здачею нормативів.
Просто оцінки багато хто переживає, яка буде оцінка.
У нас йде поступове підготовлення з першого класу, от, і в четвертому це вже якби основний момент. Тобто ми вже їх вже стараємося дати їм ті види і ті нормативи, які ми будемо приймати в п'ятому класі, і приблизно вже оцінювати по нормативах. Але рівень п'ятого класу і четвертого він ще між собою трохи відчутні. І ми їм даємо трошки більше навантаження в четвертому, щоб вони вже в п'ятому класі були на високому рівні.
У міністерстві взагалі пропонують скасувати оцінки для учнів перших-третіх класів з усіх предметів. Пропонують усно повідомляти школярів про їх навчання та запровадити символічну диференціацію – молодець, добре, чудово або ж мені сумно. Натомість перші оцінки у щоденнику про успішність для четвертокласників виражатимуться літерами – В відмінно, Д добре, З задовільно і П потребує поліпшення. Вчителі вважають, що скасувати усі оцінки неправильно. Учні хочуть знати свій рівень успішності. Варто скасувати лише оцінювання з музики та співів, вважають педагоги.
Це співи, бо це не інколи вчителі думають, що це оцінювання таланту. Це не оцінювання таланту, це є розвиток можливостей дитини. Малювання, я би теж сказала, не потрібно оцінювання. Дитина малює для своїх позитивних емоцій, для того, щоб вона відтворила світ, який вона бачить його. І, звичайно, що тут оцінка несумісна.
Нині законопроект на стадії громадського обговорення. Міністерство розглядає пропозиції й від педагогів, й від батьків.
Це поки що громадське обговорення, і кожен вчитель, кожна мама і тато має можливість задекларувати свої пропозиції Міністерству освіти. Вони працюють в зворотньому ефекті, дослухаються і є можливість прийняти свої петиції. Тому якщо Є такі серйозні думки, то можна враховувати.
Також у планах урізати тривалість уроків для початкової школи з 45 до 40 хвилин і зменшити число учнів у класах. Та новинок слід очікувати не раніше 2018 року. Ольга Матейчик, «Про тиждень».
Таким цей тиждень побачили журналісти «Про тижня». Ми вже починаємо працювати, аби наступної суботи знову розповісти вам найважливіше. Тепла і любові вам. Ніколи не втрачайте віри та не переставайте мріяти. Дякую, що з нами. До зустрічі.